Рашисти вирішили діяти безкомпромісно. Масованим ударом із чотирьох боків розпочався штурм Сумщини. Колони танків і бронетехніки сунули вперед, розраховуючи взяти позиції наших воїнів одним ривком. Та тільки-но перші бойові машини наблизилися, як одразу їх розірвали міни. Танки пошматувало, а солдати металися у різні боки. Палаючі бомби з неба довершили справу. І перш ніж побачити, що там твориться, краще присядьте. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Збройні сили продемонстрували високу ефективність у бойових умовах, зірвавши серію штурмових дій російських окупаційних військ на Сумщині. За словами бійців, ворог декілька разів масово намагався прорвати оборону під Сумами, щоб дістатися до міста. Проте стійкість бійців у поєднанні із майстерністю пілотів ударних дронів і артилерії стала для загарбників непереборною перешкодою. Насамперед, результатом бойової роботи стало зниження і знищення величезної групи штурмовиків та їхньої техніки. Решта рашистів, зазнавши поранень різного ступеню тяжкості, були змушені рятуватися втечею, відмовившись від подальших спроб просунутися вперед. Солдати РФ, просуваючись відкритими на трасі, запізно побачили, як їх накрили величезні бомби. На північ від Сум також цікавий був випадок, де українські захисники побачили, як на них пруть цілі натовпи окупантів та задіяли бойові дрони і вибухівку. Відео бойової роботи оприлюднила Державна прикордонна служба України. Насамперед зазначається, що завдяки влучанням було знищено мінометників, транспорт та особовий склад. Також ще один підрозділ дронів завдав ворогу нищівних ударів при прориві на Сумщині. Тож завдяки високій точності та професіоналізму операторів БПЛА вдалося влучити прямо всередину ворожої колони, розгромивши всіх декількома ударами. Але окупанти, не дивлячись на усі втрати, безперервно наступають, намагаючись захопити якомога більше населених пунктів на Сумщині. Наразі ворог зосередився на населеному пункті Хотінь. До цього росіяни кинули свої сили на захоплення Юнаківки. Тож далі можемо заслухати військового експерта Сергія Грабського, який розповів про основне завдання ворога на Сумщині.
Сумська область на сьогоднішній день може розглядатися як другорядний напрямок. Це не означає, що там не ведуться бойові дії. І така надзвичайна увага до Сумської області, ну, є один з елементів інформаційно-психологічної операції противника. Так, противник здійснює певні дії в Сумській області з метою там просунутися і створення буферної зони. Ну, приблизно такі ж самі дії відбуваються і в Харківській області, ми про неї не згадуємо, чому інтенсивність боїв в Харківській області майже ідентична. Ми говоримо про те, що і на інших ділянках фронту ведуться бойові дії. Я спеціально не торкаюся Донецької ділянки фронту, де інтенсивність бойових дій в рази перевищує те, що відбувається на Сумському напрямку.
Тому давайте визначимося з наступним. Так, бої тривають, так, противник здійснює певні демонстраційно-атакувальні дії з метою створення буферної зони, і на тому все. Противник на сьогоднішній день неспроможний вести наступальні дії для того, щоб захопити обласний центр. Тому він буде компенсувати свою імпотентність щодо нанесення ударів терором проти мирного населення. І саме тому ми закликаємо всіх цивільних людей, які знаходяться в Сумській області і відчувають, ну скажуть, підвищену небезпеку, покинути Суми, покинути Сумську область задля власної безпеки. Так виглядає ситуація на Сумщині. Але рівно так вона виглядає і на Чернігівщині, рівно так вона виглядає на Харківщині, і приблизно так вона виглядає на Запорізькому напрямку.
Тим же часом повідомляється, що російська армія здійснила просування поблизу Яблунівки, Юнаківки Сумської області. І так, згідно із картою Deep State, росіяни перерізали основну логістику села Юнаківка, захопивши частину траси на захід від населеного пункту. Окрім того, фіксується просування росіян під Яблунівкою. А у свою чергу і співзасновник проєкту Deep State Роман Погорілий розповів, на чому наразі зосереджені окупанти. Далі цитую його. У ворога давно стоїть завдання створити буферну зону. І слід було очікувати, що після нашого відходу із Курщини вони будуть заходити у Сумську область. Так і сталося. У більшості випадків ворог має кількісну перевагу піхоти. Вони лізуть як орда без перерви. Туди, де наші хлопці наносять удари по місцях скупчення артилерією чи дронами, одразу набігає нова пачка піхоти, сказав співзасновник Deep State. Погорілий зазначив, що ворог зосередився на населеному пункті Хотінь. До цього росіяни кинули свої сили на захоплення Юнаківки. Хоча на схід від Локні та Юнаківки загалом лісиста місцевість, і вони намагаються туди пролізти. Якщо вони там закріпляться, то вибити їх звідти буде надзвичайно важко. Кіндратівка, Андріївка, Олексіївка – це населені пункти, де вони змогли просунутися і вийти на відстань 20-25 кілометрів до Сум. Можливо, у майбутньому вони працюватимуть по місту. Є така ймовірність. Спроби вже були. Думаю, вони будуть їх повторювати, підкреслив експерт. Ба більше, Погорілий розповів, що окупанти вже можуть бити по Сумах FPV-дронами і ствольною артилерією. За його словами, росіяни насамперед застосовуватимуть саме безпілотники, і вони вже в багатьох місцях ними працюють, дістають на велику відстань. Зараз 20-25 кілометрів, а хочуть збільшити до 50. Тобто йде модернізація. Росіяни також згадують про артилерію у своїх погрозах, але це другорядний засіб, наскільки вони зможуть його підтягнути. Що стосується дронів, то тут проблема у тому, що проти FPV-дронів, по суті, немає якоїсь противаги, тільки якщо наші бійці теж підтягнуться екіпажами дронів і не даватимуть росіянам працювати, полюватимуть на них і знищуватимуть. Але у нас проблема у кількості, а у ворога перевага як у засобах, так і в піхоті, заявив Погорілий. Проте співзасновник Deep State вважає, що у росіян мало шансів наблизитися і зайти у Суми. Він підкреслив, що це дуже важке завдання для ворога – підійти і зайти у Суми. Це для них майже нереальне завдання.
Поки що у росіян немає достатньої кількості ресурсів, але глибина території, вогневий контроль, логістика самого міста – це більш ніж достатньо для них, щоб утримати свою буферну зону і виконувати своє завдання, сказав експерт. За словами Погорілого, якщо росіяни займають якусь територію, то відправляють туди сили, щоб утримувати її. Він зазначив, що Україна не врахувала це, коли її війська зайшли у Курську область. Для порівняння візьмемо північні кордони Харківщини – Вовчанськ, Липці. Скільки вже минуло часу, а вони як зайшли туди, так і не виходять, їх звідти важко вибити. Був приклад Глибоке, Лук'янці, де працюють Хартія, 92-га бригада і множать росіян на нуль, але ворог постійно підтягує резерви і за рахунок цього там живе. Те ж саме і на Сумщині, додав експерт. У свою чергу виконавчий директор Українського центру безпеки та співробітництва Дмитро Жмайло зазначив про те, що у росіян не вистачить сил для штурму Сум. За його словами, операція рашистів на Сумщині має декілька цілей. Окрім інформаційної та військової, перед окупантами стоїть ще і терор мирного населення. Практична мета, якої вони хочуть досягти, це максимально наблизитися до Хотині, Нової Січі та інших населених пунктів на півдні, розгорнути там артилерію операторів дронів для того, щоб тероризувати саме місто Суми, тероризувати мешканців, знищувати цивільну інфраструктуру, заявив Жмайло. Експерт вважає, що у ворога недостатньо сил, щоб прориватися у Суми, штурмувати саме місто. Росіяни використовують чисельну перевагу із величезними втратами по 300-400 за один населений пункт. При цьому Жмайло додав, що війська РФ стикаються зі ще більшими проблемами, коли впираються у місто Покровськ, Часів Яр, Торецьк. Це показали. Росіянам вдається захоплювати такі міста тільки після року. І якщо повністю знищити кабами артилерію, фактично стерти ці місця із лиця землі, сказав він. Утім, військовий експерт вважає, що Сумам не загрожує доля зруйнованих на Донбасі міст. Тож загалом ситуація на кордоні Сумської області напружена, але під контролем Збройних сил України. Підстав для евакуації з міста Суми поки що немає. Про це написав голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Але, як говорить головний редактор видання «Цензорнет» та військовий Юрій Бутусов, російський наступ у Сумській області продовжується, оскільки там відсутні лінії оборони. Він наголошує на тому, що у росіян велика кількість дронів, також у їхніх військах покращується організація управління. При цьому логістика у ЗСУ нічим не захищена. Якщо вже почали говорити за просування ворожого війська, то, як зауважив генерал армії та екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж, наразі на Сумському напрямку рухається до 50 тисяч окупантів. І це досить велике угрупування окупаційної армії. Вони заходять на Сумщину з трьох боків – центр, північ і південь. Ці всі напрямки, які вони пробувають, знищуючи населені пункти, наші укріпрайони. Ми відходимо із метою збереження особового складу. Тоді завдаємо ударів на села, території, де ворог заходить, сказав він. Ну а далі розташовані потужні укріпрайони, які слугуватимуть не тільки потужним заслоном, але й місцем розміщення ударних зенітно-ракетних та інших вогневих засобів, які можуть уражати загарбників. Микола Маломуж припустив, що зараз українські захисники зможуть застосовувати ці сили та засоби. Тоді ворог вже не зможе так легко наступати великими силами у напрямку Сум.
На Сумському напрямку складна ситуація. Окрім живої сили, загарбники використовують і велику кількість безпілотників, зенітно-ракетних систем, кабів і так далі, які постійно працюють по наших позиціях. Однак ЗСУ вже відпрацьовують модель, як їх нейтралізувати. Думаю, сьогодні надважливо у цьому секторі, окрім оборони, нищити резерви, які підтягуються, які посилюють ударні групи росіян. Нам треба виявляти їх за допомогою дронів, агентурної та технічної розвідки та завдавати ударів. Це буде послаблювати потенціал ворога щодо наступу у конкретних секторах на Сумщині, підкреслив генерал армії. За його словами, потрібно бити по всіх системах та резервах ворога, які рухаються на Сумщину. Тоді у росіян не буде шансів для якихось системних просувань. Ну і варто нагадати, що напередодні президент України Володимир Зеленський розповів, що найважча ситуація на фронті спостерігається на території Донецької, Курської та Сумської областей, де росіяни намагаються просуватися, штурмуючи українські позиції. Однак, за його словами, потенціал противника не безкінечний, тому певний рівень російських втрат і активність українських сил мають зупинити та вже стримують російське просування. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.